Дорогі браття і сестри, дорогі християни, дорогі українці в Україні і в тих місцях цілого світу, куди вас занесло непросте наше сьогодення. Дорогі наші парафіяни, прихожани, друзі нашої парафії, дорогі молільники тут у храмі і ті, які молитеся з нами через онлайн-трансляції. Так гарно, з вірою і надією звучить християнське привітання цього часу. Христос рождається, славімо Його! Вітаймося цим привітанням всюди і завжди, бо це привітання, яким ми висловлюємо віру в Ісуса Христа, віру в те, що Ісус є нашим Спасителем, віру і прославу Його святого імені, бо, як читаємо в книзі Діянь, немає іншого імені, яке Бог об'явив, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Тому користаймо нагоду, щоб, зустрічаючи людей, ми казали: «Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Христос рождається, славімо Його!» Тим більше, що ім'я Ісус, саме слово Ісус, означає Спаситель. А ми з вами святкуємо народження Спасителя, народження того, хто воплотився від Духа Святого, народження того, хто народився від Діви Марії в Вифлеємі, народження того, ким опікувався святий Йосиф Обручник. В нашому житті ми маємо можливість жити різним способом життя. Жити з Богом або жити без Бога. В нашому житті маємо дві дороги – вузьку і широку, і про це навчає Євангеліє. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері й розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Широка дорога, яка веде на погибель, багато людей нею йдуть, і вузька дорога, яка веде до життя, і мало її знаходять. Отже, ми маємо можливість жити вузькою дорогою, дорогою з життям, з Богом.
Богом, який об'явився людині, нам з вами, з Богом, Різдво якого ми святкуємо, відзначаємо, з Богом, який воплотився від Святого Духа, народився з Марії в Вифлеємі, жив, проповідував Царство Боже, помер на хресті, воскрес із мертвих, вознісся на небо і, возносячись на небо, сказав такі слова: «Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я». Вузька та дорога, коли людина живе з Богом, з Богом, який об'явився людині, з Богом, якого людина пізнала, з Богом, який заснував церкву, це нас з вами, спільноту віруючих людей. І про церкву сказавши так до Петра, це той Бог сказав до Петра: «Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і пекельні ворота її не подолають». Вузька та дорога, що веде на спасіння, мало її знаходять. Але Бог нам пропонує цю дорогу. І ми, святкуючи Різдво Христове, вибираємо жити по-Божому, жити з Христом. Але є також і ця широка дорога. Широка дорога як можливість, яка представляється людині тут в земному житті. Дорога без Бога або зі своєю викривленою ідеєю про Бога. Це дорога тих людей, які хочуть Божого благословення, допомоги, але без Бога і без дотримування Його заповідей. Це дорога тих людей, які живуть, як кажуть в народі, своїм Богом. Це дійсно правда, болюча правда, жити своєю ідеєю про Бога, не ідеєю про Бога, який себе об'явив, який народився у Вифлеємі і який заснував Церкву Христову. Не того Бога, про якого ми дізнаємося зі Святого Письма, а своїм Богом, своєю ідеєю про Бога. Широка – це ця дорога тих, які кажуть, що їм церкви Христової не треба, бо вони мають Бога в серці. Широка дорога – це тих людей, які руйнують і зруйнували життя своє, ближніх, ближніх наших на війні і тих, які вбивають дітей у лонах матерів. Широка дорога тих, які руйнують наші християнські родини.
Широка дорога без Бога – це тих, які руйнують нашу державу, знищують наш народ, грабують його ззовні і зсередини. Дорога широка тих, хто розпочав і війде війну проти нашого народу і проти нашої батьківщини України. Широка дорога, але вона веде на погибель. І завжди нам, християнам, відзначаючи Різдво Христове, треба вибирати. Або ми хочемо жити під Божою опікою, Божим благословенням і з Богом, або жити своїм Богом. Ми з вами святкуємо, молитовно відзначаємо Різдво Христове, Різдво Божого Сина, Різдво Божого Дитяти, Різдво того Слова, про яке читаємо в Євангелії від Івана. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Ми святкуємо Різдво того Слова, про яке навчає Євангеліє. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Про це Слово, про Боже Слово, про Ісуса Христа читаємо також, що прийшло до своїх, а свої не прийняли. Але ми святкуємо, ми відзначаємо Різдво Христове, тому що ми належимо до тих, які прийняли Ісуса Христа. І про нас також сказано в Євангелії від Івана: «Котрі ж прийняли Його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які від Бога народилися». Ми пізнали Різдво Христове, ми пізнали Бога, Бог нам об'явився, тому святкуємо Його Різдво. Христос рождається, славімо Його! Христос рождається, щоб навести порядок, лад в житті людей. Христос рождається, щоб відновити в людині образ і подобу Божі, які були знищені, пошкоджені через гріх і зло. Христос приходить, щоб сказати людині, що Він її любить і що кожне людське життя від зачаття аж до природньої смерті дуже цінне, і тільки Бог має на нього право. Господь народжується, Христос народжується, і Він знає кожного по імені, так як ми читаємо цілий родовід до народження Ісуса Христа, ім'я за ім'ям, так Він кожного з нас, кожного з вас і кожну з вас знає по імені. Де би ми не жили і ким би ми не були, і скільки років ми би не мали, Ісус кожного з нас знає по імені і кожного з нас любить. Христос народжується, щоби тримати людину коло себе. Христос народжується, щоби достукатися до кожної людини. Христос народжується, щоб кожній людині вселити надію на краще.
Тому святкуймо Різдво Христове, тримаймося Ісуса Христа і Його Святої Церкви, заснованої на Петрі. Тримаймося Божих заповідей, читаємо Слово Боже і любімо Бога понад усе, а ближніх наших, як нас самих. Будьте здорові, бережіть ваше здоров'я, бережіть ваші родини, приходьте на службу Божу до церкви, моліться вдома, і нехай Господь перебуває завжди з вами. Христос рождається, славімо Його!